Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Мартиненко, і наша паралімпійська студія розпочинається. І сьогодні вона присвячена чемпіонату України з фехтування на візках. Змагання відбувалися у Києві на Олімпійській базі. Там зібралися кращі атлети країни і досвідчені збірники, і дебютанти. Як зрештою відбулися поєдинки в перший день, подивимось в нашому ексклюзивному матеріалі.
Б'ються затято, аж іскри летять, так коментують тренери перший змагальний день на чемпіонаті України з фехтування на візках. І, здавалося б, зібрались на нього спортсмени, які давно знайомі і дружать, але на змагальному майданчику запекле суперництво.
Чемпіонат України – це важливий старт, і тим найгірше, що ми вже його, якби, на жаль, через війну не проводили. О, тому, відповідно, для нас це важливий старт для того, щоб показати, що ми далі існуємо. Так, нас, на жаль, можливо, не стільки, скільки там могло би бути. Але все-таки ми проводимо всі види, всі там категорії, все гаразд, все супер. Тобто і Київський е, обласний інваспорт, і Укрцентр інваспорт, ну, роблять все, щоб е, зробити максимально комфортні умови для всіх.
Львів'янин Андрій Демчук – один з найдосвідченіших лідерів команди. Він переміг у перший день в рапірі в категорії А. Друге місце зайняв Олексій Закусило з Миколаївської області.
Ну, звичайно, що задоволений, тому що переміг, тому що пофехтував з добрими суперниками. І десь е, там не все йшло гладко, але тішуся, що в кінці все закінчилось моєю перемогою. Ну і, в принципі, дуже добре, перш за все, на мою думку, навіть не там, для мене не те, що е, там я переміг, а навіть те, що ми тут всі зібралися. Мене тішить, що майже вся збірна наша є тут, на місці.
Погоджуються з Андрієм і інші колеги. Вони розцінюють цей чемпіонат як гарну підготовку до майбутніх міжнародних змагань і, звісно, до Паралімпійських ігор двадцять двадцять три.
Кожні змагання, там, навіть для такого там досвідченого, як я чи там Антон, вони все рівно дають, дають якісь оці такі моменти впевненості, моменти того, що ти ще можеш щось досягати, щось боротися. І тому, відповідно, я вважаю, що шанси є в кожного, поки вони є. Я думаю, що якраз цих там три-чотири тренувальних збори, плюс змагання, плюс тренування в тих домашніх чи там десь закордонних умовах. Ну, ми сподіваємося, що ми зможемо максимально підійти в тому стані, щоб показати достойний результат на Паралімпіаді в Парижі, якщо ми туди потрапимо.
Потрап.
Та потрапимо, куди дінемося. Якщо ні, то поїдемо туристами.
Ось такий бадьорий настрій, почуття гумору, кажуть атлети, і допомагає не зламатися та не здатися у цей важкий час. Бо ж тренуватись та виступати доводиться під час війни.
Ми всі чекали, ми всі е, чекали цього чемпіонату. Ну, я, я з дому, я зі Львова, там, відірвався від дітей, від дружини, типу, лишив їх там на призволяще, там, правда, москалі вчора щось якраз, сусід, ну, якраз сусідній будинок з моїм е, обстріляли, от, ну, але нічого. Кожен з нас, е, хто хоче досягати результату, робить все, щоб на тому місці, де він є, або шукати спаринг, шукати там тренерів, шукати можливості продовжувати це робити. Тому що ми все-таки вважаємо, я думаю, вся команда вважає, що їхня історія ще в фехтуванні не написана до кінця. І ми всі робимо все для того, щоб покращувати свій рівень навіть в цих умовах.
У категорії Б в рапірі місця розподілились наступним чином. Бронза у представника Миколаївської області Дмитра Серьоженко. Другим став його земляк Олег Науменко, а переміг представник Львівщини Антон Дацько.
Для мене бої були цікавими. Ще додалося те, що дуже мало А-класу приїхало, на жаль, на рапірі. Багато, скажімо так, відсіялися, багато десь не змогли приїхати, допустимо, залишилися там в тій ж самій Німеччині дехто. І виходить, ми, але для мене було добре, тому що я фехтував також і за класом, а коли ти фехтуєш з сильнішим, це вдвічі цікавіше, тому що тобі треба вдобавок до своїх фізичних можливостей, які ти знаєш, що ти поступаєшся суперникам сильнішим, тобі треба додати ще якусь там екстра, я не знаю, ідею, хитрість. Кожен бій до кінця я не був впевнений, там я переможу, чи навіть, навіть от я фехтував зі своїм таким другом Андрієм Дичуком, ну він, звичайно, А-класу, мені було цей, і все рівно до останнього кола я боровся до перемоги.
Антон теж досвідчений збірник і є фаворитом на багатьох змаганнях, але кожного разу знаходить мотивацію і каже, виходить на поєдинок як вперше. До того ж він упевнений, що серед українських атлетів немає простих суперників.
Навіть якщо ти фаворит в своїй категорії, ти сідаєш і ти е, не повинен недооцінювати суперника, в тебе піднімається адреналін, в тебе, ну, при, е, пришвидшується серцебиття, і ти, ну, відчуваєш такий, е, я не знаю, приплив енергії. У випадку з Дмитром Сереженком, поступаючись вісім шість, я зміг знайти той темп, ті прийоми, щоб в кінцевому результаті здобути перемогу. А з Олегом мені вдалося просто зразу спочатку захопити ініціативу, ну і йому вже було, коли він дуже багато вже відставав, йому дуже було важко перелаштуватися і догнати мене.
У дівчат поєдинки були не менш запеклими, медалі розігрували у шпазі. У категорії А перемогла представниця Харківської області Наталія Мандрик.
Другою стала волинянка Марія Іванчик, а бронза у представниці Черкащини Анжеліки Жупинас.
Я задоволена, але не дуже. Тобто можна було б краще, але вже в кінці бою за фіналі трошки втомилась і вже здала позиції на одинадцятому колі.
Марія каже, що, можливо, не встигла відновитись після непростої дороги.
Ми їхали з Німеччини. Ми були частина команди в Німеччині, тренувалися. Я їхала двома автобусами, тобто хто як. Трошки, мені було трошки складно, тому що мені доводилось робити пересадку, і це, звичайно, візок вести з собою, зброю всю з собою. Була думка така, що це Київ, Київ постійно обстрілюють, постійно. Ми навіть доїжджаючи сюди, ми отримуємо повідомлення про те, що повітряна тривога, ракети летять на Київ, на Київ, а ми їдемо на вокзал. Тобто була якась така трошки внутрішня паніка, але ми приїхали, і все класно, не все так страшно, як нам здавалося.
На рідній землі і дихати легше, каже Марія, і це додає наснаги нашим фехтувальникам.
Ось таким був перший день змагань. Трохи згодом дізнаємося імена переможців в інших дисциплінах, які проходили у другий день чемпіонату України. А перед тим поговоримо з Наталією Морквич. Відкрию трішечки завісу. У другий день вона перемогла, тож з цим і привітаємо Наталку. З нею ми зараз зможемо поговорити не тільки про чемпіонат. Тож, Наталю, вітаю, як справи, як зрештою оцінюєш свій виступ саме в жіночій шаблі? Знаю, що ти особливо хвилювалася перед цією дисципліною.
Вітаю, студія. Сьогодні відбулись особисті змагання «Жіноча шабля». А я завоювала золото. Звісно, я задоволена, тому що золота медаль – це найвища нагорода. Але беручи до уваги те, що сьогодні не було моєї найбільшої української суперниці Євгенії Бреус, звісно, я розумію, що ця медаль мені далась легше, ніж була б вона тут. Ось, можу сказати за свій результат, я не отримала такого аж задоволення від того, як я фехтувала, але є над чим працювати, тому що попереду у нас збір, ми готуємося до чемпіонату Європи і, надіюся, вже на чемпіонаті Європи всі мої ці не подобаються мені, які є в мене, вони виправляться і результат буде кращим.
А чим саме не сподобався виступ? Десь не виклалась, не дотиснула?
Дожала я добре, але від того, що, на жаль, я знаходжусь в Україні і в мене не так багато спарінгу, зборів також зараз не так багато. Тому, в принципі, більшість моїх тренувань відбувається на рапірі. І десь я втратила тут трішечки нотку саме шабельного. І я розумію, що зараз буде збір, це те, чого мені бракує, і в тому, чому я не задоволена, буду наздоганяти саме на зборах, тому що, на жаль, у Львові я не маю такої можливості, так як тренуюся майже тільки на рапірі.
Ти живеш і тренуєшся у Львові, на Львівщині. Зрозуміло, що дорога до столиці була не зовсім простою і досить тривалою, але, напевно, радість була великою, коли побачила тих, з ким давно не зустрічалась.
Ну, насправді, так, чемпіонат України відбувся, здається, вже його не було, точніше, десь два роки. І, звісно, дуже круто, коли ти бачиш нових спортсменів, тому що все ж таки збірна, ми зустрічаємося частіше, все ж таки в нас в січні були змагання у Великобританії, тому ми там всі бачились. Так як я знаходжусь в Україні, для мене нічого дивного, звісно, приїхавши в столицю, нас зустріла повітряна тривога. Це ще дало більше мотивації рухатись більше, працювати більше, щоб світ нас бачив, чув, знав, що ми є, ми є незламні, непереможні, і ми в будь-якому випадку на будь-якій арені ми переможемо.
Ось ти зараз згадала про сирени, повітряні тривоги і як вони впливають особисто на тебе і на всіх наших атлетів. Ось що змінилося?
Однозначно змінилось. Змінилось те, що в нас не було зборів саме в Україні, тому що до війни, в принципі, ми мали збори майже перед кожним міжнародним стартом. І, в принципі, ми вже були готові. Саме от такий тренувальний процес у нас був дуже довгий період, там роками, ми до нього звикли. І коли все ж таки почалось повномасштабне вторгнення, багато хто змушений був покинути Україну, виїхати з України. І, на жаль, це десь обмежило мене в нормальній підготовці, тому що зборів набагато стало менше. Я у Львові маю тільки одну людину, з якою я спарингую, тобто це дуже-дуже мало. Я тренуюся більше з тренером. Звісно, тривоги є, у нас зал в полупідвальному приміщенні, <laughs> ми тренуємось, у нас не переривається тренування. Світло вимикають, ми все одно тренуємося, інколи навіть в темноті буває таке, ми тренуємося, світло є, світло вимкнуло, ми далі фехтуємо, бачимо, не бачимо, щось там трошки бачимо. Все ж таки продовжуємо тренуватися, виходимо з тої ситуації, яка є. Мені здається, що ми не маємо права жалітись на те, що нам щось погано, тому що наші хлопці, вони в таких умовах, які нікому не побажаєш, тому е, <laughs> щось жалітися, я вважаю, ми, ми не маємо просто права.
Наталю, ось якраз через важкі обставини після початку повномасштабної війни багато українців виїхали за кордон, і паралімпійці не виключення, тому що складно жити і тренуватися під час війни, постійних і бомбардувань ракетних, і нальотів шахедів з боку росіян. То чи не було в тебе думок також виїхати на час війни?
У Львові трішечки спокійніше. Мій тренер знаходиться також у Львові, він ніколи, нікуди не виїжджав, моя сім'я, у мене рідний брат на війні, тому десь, ну, я не бачу, я, звісно, я стараюсь десь виїжджати, можливо, на тренувальні якісь тренувальні збори, але я не планую, не планувала і не виїжджала з України.
Наталя, а як ти і всі наші фехтувальники взагалі готуєтесь до великих стартів? Тому що ми розуміємо, ні у кого в світі немає таких умов і обставин під час підготовки.
Звичайно, кожен спортсмен готується до найвищих <laughs> змагань, і кожен дивиться по можливості, як йому виходить, виїжджаючи на збори в інші країни. Зараз дуже-дуже добре, тому що ми зараз залишаємося всі командою збірною саме на цій базі олімпійській, будемо готуватися до чемпіонату Європи. Після того ми повертаємося. Так, там трішки у нас буде такий перерив і не буде все ж таки зборів, але все одно ми будемо тренуватися по мірі можливості, і в нас змагання будуть останні відбіркові в Бразилії. Після Бразилії в нас ще будуть збори в Польщі, потім у нас останній етап, і також в нас ще планується два збори перед самими Паралімпійськими іграми, це в Франції і в Україні. Тому я надіюся, що саме ці збори, яким нам так не вистачало, вони допоможуть саме тим спортсменам, яким бракує спарингу в Україні.
І ми бачимо, як успішно виступаєш і ти, і вся наша збірна, але цікаво дізнатися твою думку, як оцінюєш свої виступи, ну, зокрема, й на Кубку світу у січні в британському Кардіфі.
Так, на жаль, я повернулася, ну, на жаль, без жодної особистої медалі. Получилось так, що все ж таки ми за вихід в шістнадцять зустрілися з нашою українською суперницею Євгенією Бреус. Це насправді, якщо ми колись періодично могли зустрітись там за вихід в чотири, і це була така біда для нас, там за два, за фінал, то ще якось нормально. Коли ти зустрічаєшся з сильною суперницею, тим більше з, з твоєї країни, це насправді дуже обідно. В один укол я перемогла в Євгенії Бреус, а далі мені все ж таки попалась китайка, в якій я програла, правда, на рапірі на Паралімпійських іграх в Токіо. Це надзвичайно сильна, крута дівчина. І, звісно, я не змогла пройти далі. Розумію, що саме якраз і на шаблі мені не вистачає цього спарінгу, саме зборів, які все ж таки призупинилися, і ми десь поділені, кожен знаходиться в різних країнах, навіть в різних частинках країни. Дехто в Україні, там хтось у Львові, хто в Миколаєві, хто Біла Церква, хтось в Польщі, хтось в Німеччині в різних містах. І це насправді, ну, для нашого виду спорту це дуже погано, тому що у нас є індивідуальні уроки з тренерами, індивідуальна робота з тренером, але надзвичайно важливий спаринг. Спаринг важливий, тому що у нас є і хлопці, довгорукі, короткорукі, також є лівша, правша, дистанція різна, є спортсмен атакуючий, є менш атакуючий, і від того, як, наскільки більше в нас є спарингу, мені здається, в нас кращий результат.
Ну і не так багато часу лишається до літніх Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Тож як команда готується до головних змагань?
Всі готуються максимально, наскільки виходить, всі хочуть, бажають. Ми всі розуміємо, що саме на Паралімпійських іграх ми хочемо ще більше заявляти, що Україна є, була і завжди буде. І, звісно, хочеться, щоб е, зробити все максимально для того, щоб там піднявся наш прапор, щоб лунав наш гімн. Тому кожен від себе робить все можливе, старається не звертати на такі моменти, якісь, які не получаються, десь ніби здається, бракує чогось, все одно треба це відкидати і робити. Я вважаю, що якщо людина робить е, все те, що в неї є на той момент, ну, які можливості вона використовує, все одно результат буде. Тому що, скажу по власному досвіду, десь, звісно, я е, робила такий, такий акцент на тому, що ось, в мене немає спарінгу, значить, в мене поганий результат. Але десь трішечки мене потім попустило. <laughs> І я зрозуміла, що неважливо, яка ситуація зараз, в яких умовах я тренуюся, якщо я роблю все можливе на той момент, який в мене є, однозначно буде результат. Можливо, не найкращий, але він буде, і все одно потрібно все робити, тренуватися, менше, менше говорити, більше робити. Я завжди говорю так, більше, більше праці, менше говоріння.
Дякую, Наталя. Це була Наталія Морквич, чемпіонка України з фехтування на візках. А зараз подивимось за перипетіями другого змагального дня чемпіонату України. Він був дуже цікавим та інтригуючим.
Другий змагальний день на чемпіонаті України з фехтування на візках дві тисячі двадцять чотири видався не менш насиченим. Якщо у перший день атлети набирали оберти, то тепер, як кажуть, понеслося. Чоловіки змагалися у шпазі, а в категорії Б золото виборов представник Львівщини Антон Дацько. Він в фінальній сутичці переміг Олега Науменка з Миколаєва. Третім став представник Харківщини Олександр Яковець. У категорії А хлопці теж билися не менш запекло. Особливо яскравим був фінальний двобій між Артемом Манько та Олексієм Закусіловим.
Він сам з Миколаєва, але як він, так, так і я зараз перебуваємо в Німеччині, проживаємо там. Ми не тренуємося поруч, тому ми не дуже знаємо одне одного, і це завжди якийсь сюрприз для мене чи для нього фехтувати поміж собою.
Зрештою виграв Манько. Артем перемозі радіє та каже, що головну перемогу хоче здобути влітку у Франції.
Цей бій, він навчальний, скажімо так, більше. А взагалі чемпіонат України у нас це більше як відбір до збірної команди України. І невеличка така практика для міжнародних змагань. Тому це дуже повчальний бій для мене. Звичайно, моє життя змінилося, моя підготовка до Паралімпіади, до змагань змінилася кардинально, тому що проживаю в іншій країні, тренуюся з командою Німеччини. Там є багато добрих спортсменів, але все-таки це не є мої якісь прям колеги. Мої колеги тут, в Україні.
Третім в чоловічій шпазі був Едуард Куденко з Харківської області.
Жінки розігрували нагороди у шаблі. У категорії А статус фаворитки підтвердила львів'янка Наталія Морквич. Срібну нагороду здобула представниця Волинської області Марія Іванчик, а третьою була Анжеліка Жупинас з Черкащини. В категорії Б перемогу святкувала Тетяна Позняк, представниця миколаївської команди. Вона обіграла в суперечці за золото Надію Дьолух із Закарпаття.
Не задоволена, тому що друга, завжди хочеться перше місце, так? Але а, боролась, хотіла, ну, але то є то змагання. Десь була, можливо, не зосереджена, а моя противниця була більш зосереджена, ну і маємо такий результат.
Цікавинкою дня став виступ дебютантів.
Зібралися всі, хто зі всіх областей, приїхали з-за кордону також, із областей приїхали. Також у нас з'явилася нова область, це Рівненська. Ми дуже-дуже раді, тому що нам дуже-дуже не вистачає із збірної України молодих, амбіціозних спортсменів, які хочуть досягати вершин.
Команда із Рівного молода, тільки минулого року в них вперше відбувся чемпіонат області.
В Рівному ми команда, яка практично тільки починає. У нас в Рівному розвивається фехтування на візках, тому очевидно, що рівень учасників, які приїхали сюди, які вже багато років фехтують, фехтують не тільки на загальноукраїнському, але й на міжнародному рівні, є набагато вищий. Але загалом можливість зустрітися в сутичці для мене дуже важлива була з ними, тому що, знову ж повторюся, це досвід.
Новачків в команді зустріли радо, але ж піддаватися ніхто не збирається.
Загалом мало що вдалося, але це скоріше привід для того, щоб побачити свої якісь майбутні можливості і майбутній обсяг роботи. Це, це, це взагалі перші змагання для мене і ну, доволі, доволі так було цікаво і доволі складно.
Важливо, щоб ми побачили, хто має перспективу, вони теж відчули на цьому рівні, що вони можуть. Тим більше в нас, ну, досить багато є якісних спортсменів в команді і топ світових. І тому, в принципі, можна спробувати на собі, і як ти взагалі реагуєш на якісь там такі виклики в своєму житті.
Та всі підмічають головне – кількість українських фехтувальників на візках збільшується, цей спорт набирає ще більшої популярності, від цього стає сильнішою збірна, а отже, ще більше перемагатиме.
Яким видався фінальний день змагань, які висновки після турніру зробили атлети та тренери, дивіться у нашій наступній студії. Тож побачимось в ефірі каналу Equalympic. Дякую вам за увагу, а Україні кажемо перемагай!